Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на мій канал. І в цьому відео ми з вами поговоримо про Childhood Educator Certificate рівня 2 або 3. Я вже знімала відео про Level 1, тому в якомусь сенсі це відео як продовження, як я намагалася отримати Level 3, але, на жаль, отримала відмову. І так, почнемо з того, що мені потрібен рівень мінімум 2 для того, щоб податися на PR по конкретній програмі від Альберти, але на даний момент вона призупинена, тому я сподіваюся, що її відкриють, але навіть якщо не відкриють, то мій план буде просто по Opportunity Stream пройти, якби збираючи просто бали. І так, почнемо з того, що навіщо цей сертифікат взагалі потрібен, для кого він потрібен і так далі. Коротко, якби <laughs> розповім інформацію з того попереднього відео. Early Childhood Educator Certificate – це сертифікат для, по факту, вихователів, людей, які хочуть працювати з дітьми дошкільного віку або шкільного віку, в основному в організаціях, які надають послуги типу, як, ну, щоб для нас було це зрозуміло, це типу продльонка. Просто в них в школах такого розуміння, як продльонка, немає, в них там лише уроки. Так от, щоб батькам було де куди діти дитину, якщо вона не на гуртках, саме в організації Before and After School вони відправляють своїх дітей. Рівень 1 ви можете отримати онлайн або просто показавши свій диплом, якщо у вас є в педагогічній сфері, і ви його просто подаєте в таку організацію, відправляєте його переклад, і ви отримаєте автоматично рівень 1. Але рівень 1 – це дуже базово, ви можете працювати лише educator ом, тобто напряму працювати з дітьми, а щоб бути якби асистентом або супервайзером, асистентом саме супервайзера, то вам потрібний рівень 2 і 3. Рівень 2 або 3 видається, якщо ви маєте вищу освіту педагогічну, бакалавр, і ваше навчання тривало 4 роки. Тобто ваша програма бакалавріату, вона тривала 4 роки. В мене ситуація сталася така, що в мене ця програма тривала 3 роки. Але я думала, що для них це не так суто важливо. Головне, що я педагог, що я думала, що, ну, диплом європейський, тобто тут він має якось більше значення, ніж, наприклад, український. Він у мене початково був на англійській, тому я його не перекладала. Плюс, щоб податися на рівень 2 або 3, вам потрібно здати тест з англійської. Я обрала CELPIP, там можна на вибір IELTS або CELPIP. Я його здала на 7 і вище бали.
Я його подала, але отримала відмову. Я була просто шокована. Ну, я вважала, що, типу, це не важливо, як довго ти вчишся, правильно, ну, типу, важливіше, що ти знаєш. Але, як з'ясувалося, я потім писала міністру, бо, можливо, це якась помилка, можливо, мені потрібно цей диплом не просто, типу, дати їм англійську версію, можливо, мені його треба евалювати, типу, може, в WES його відправити, їм таку версію прислати, але міністр мені відповів, що ні, це тому, що у вас 3 роки тривало навчання, а не 4. І тому мені ніякий другий, третій сертифікат не дають. І є два варіанти, два шляхи отримання цього сертифікату. Або я йду на курси по отриманню Level 2 в університет, або коледж, або якісь курси, які ця організація підтримує, або ви отримуєте Teacher Certificate. І так, <laughs> окей, йти навчатися — це дуже довго, дорого, нерви і так далі. І взагалі я не планувала більше вчитися, з мене досить, я так вирішила. І Teacher Certificate. Звучить непогано, наче щось, ну, типу, не дуже складно повинно бути, раз в мене є вже педагогічна освіта, ну, значить, подам там диплом. А я зайшла, а там такий перелік документів, величезний просто, довжелезний. Окрім того, що я повинна свій диплом їм відправити в англійській версії, мої transcripts, це типу виписка про ваші предмети, які здавали, які вчилися, здавалися, їх оцінку. Далі потрібно переклад атестату зі школи, далі потрібна виписка з, так як я отримала вищу освіту в Чехії, то мені потрібно лист від Міністерства освіти Чехії. Ну, це ще півбіди, я вже насправді цей лист отримала. Зараз я на етапі того, що мені потрібно перекласти атестат український зі школи, і буду їм надсилати. Ну, також, типу, дуже багато заморочок навіть з тим листом від міністерства. В них написано, що цей лист бажано, щоб був відправлений прямо в організацію, яка видає Teacher Certificate напряму. А міністерство пише: ні, ми не відправляємо напряму, ми можемо вам відправити. А я пишу знову ж тим. Ну, коротше, це такий процес довгий. В результаті вони дозволили, що якщо цей лист прийде мені, він повинен бути не відкритий, повинен бути так заліплений, як був на початку, і тоді вони його якби приймуть. Коротше, там ще кучу документів, це все може тривати більше, ніж півроку, плюс за сам цей процес, як це, обробку даних, вони ще зберуть приблизно 300 доларів. Я точніше тут напишу ціну. Плюс посилання на цей весь процес, він дуже гарно описаний на офіційному сайті Альберти, як все це потрібно робити.
Посилання на цей сайт я залишу під відео, тому переходьте і можете детально там ознайомитися з усім. І сам процес подачі, він так відбувається дивно, що я повинна їм загружати поетапно свої документи на сайті. Типу, я загрузила один документ, і вони їх повинні обробити, щоб відкрити нове віконечко для наступного документу, який я повинна знову туди загрузити або відправити їм на пошту, типу, на фізичну. Ну, коротше, це якось, не знаю, це все дуже довго затягується, і ніяк це пришвидшити, на жаль, я не можу. І плюс там немає ніякої гарантії, що я його отримаю. Тобто це все вони розглядають, і, ну, хто його знає, отримує, не отримує. Ну і тому ми вирішили, що другим варіантом, яким ми також використовуємося, я піду <laughs> вчитися. Так, тут ще складності, не так легко просто піти вчитися, коли ти тут по CUAET у з work permit, бо по-перше, для деяких університетів, ну, для більшості, якщо ти саме в Альберті, ти іноземний студент, ти international student, а це значить, що цінник твій за навчання буде просто 3, 5, 10 разів більше, ніж якби в тебе був просто PR. Неважливо, ти канадець чи в тебе просто PR, от в тебе цінник набагато нижчий, ти можеш дешевше йти і вчитися. І плюс в тебе, в принципі, ціни на все, на навчання, плюс і ще є кучу грантів від держави, від Канади, яка також покриває твоє навчання і так далі. І тому, коли в тебе піар, тобі вчитися і взагалі тут жити набагато легше. От, але по cuaet, як багато хто знає з українців, ми можемо навчатися. Окей, можемо, але <laughs> конкретно в червні було таке повідомлення на офіційному сайті, що ті, хто отримали свій work permit до ось такого-то червня, я точно не пам'ятаю, по вашому work permit ви можете навчатися. Я його отримала, тому що я приїхала в Канаду в кінці січня 2023 року. Окей, але ну, на самому work permit написано, що ви не можете навчатися. Але ця постанова, вона робить якби як це? Виїмку. У мене вже всі мови <laughs> перемішались в голові, я не пам'ятаю, як то український. Виключення. Але ця постанова робить виключення, і ви можете навчатися. <laughs> Але коли я приїхала в аеропорт, я отримала work permit з обмеженнями роботи з дітьми і, в принципі, людьми напряму, тому що я не здавала медичний екзамен. А я його здала, коли вже отримала цей work permit.
І я його здала, і потім аж в липні, бо в мене був такий період, що ми приїхали в січні, щоб отримати ці документи, бо була інформація, що в березні cuaet закриється, ще 2023-го. І тому ми спішили з друзями, ми приїхали, отримали це все і поїхали назад в Чехію закінчувати університет, бо я ще його не закінчила, я його закінчила в червні. Так от в червні я закінчила, а в липні ми вже вдруге приїхали в Канаду вже з кінцями, вже з усіма речами переїхали. І тоді, коли ми переїхали, я подалася на зняття обмежень. У мене є відео про те, як я отримала Open Work Permit. Ну, по факту він і так open, тому що ми можемо працювати у любого роботодавця, ми незалежно від конкретної роботи, але в мене були зняті обмеження, тобто я подала на зняття обмежень. І в ньому написано, в новому work permit написано, що я можу працювати з дітьми. У мене немає цього обмеження. Окей. Але цей work permit, він виданий з липня. Навіть ні. Він, виходить, бо вони ж довго це я подалася в липні, вони довго це все, <laughs> цей весь процес відбувався, я по факту його отримала, мабуть, в жовтні. На момент подачі документів в університет, ну, в коледж, я знайшла коледж, CDI, там цінник 9 тисяч чимось за 10 місяців. Це курс на level 2, на другий рівень. Я почала подаватися туди. Вони мені такі кажуть, ну, типу, відправте нам ваш work permit. Я пересилаю, і вони такі, в вашому work permit написано, що ви не можете працювати. Я така відправляю їм посилання на цю постанову, що можна працювати, в мене є виключення. Вони кажуть, ваш work permit виданий в липні. Я така, ну йо-майо, ну знову щось не те. Куди я як не стараюся кудись податися, щоб мені дали той level 2, щоб я могла податися на PR, скрізь щось не так. Скрізь щось потрібно вирішувати. І оце відбувається постійно. Я в один момент просто сіла і розплакалась, бо ну невже воно так нормально не працює тут? Ну, ці свої, як знаєте, American Dream, ну це воно і з Канадою те саме. По факту тут ті самі проблеми, як і в усіх країнах. В результаті, що відбулося? Я позвонила в IRCC, оцю Immigration, бла-бла-бла. Дзвонила я туди 2 дня, бо в мене робота, я не можу дзвонити вдома, бо це вже вони не працюють, у них лінки ці у телефоні закриті. У мене ще мій вже чоловік телефонував. Коротше, 2 дні я до них дзвонили ми. А в результаті вони мені прислали листа, в якому написали, що, увага, обидва work permit, вони в активному статусі, вони обидва valid. І я така, що? Типу, два work permit дійсні. І тому я можу вчитися по своєму першому work permit, який я отримала ще в січні, а працювати з дітьми, проходити практику, я можу по своєму новому. Ну, я до такого б навіть не додумалася. <laughs> Коротше, і вийшло ось це таке. Потім Коли я відправила цей work permit в CDI, вони говорять: "А ми ваш CELPIP не приймаємо. От CELPIP у нас для domestic students, типу тих, хто PR або Canadian citizen. Або ви можете здати типу IELTS, або CLB, до речі, то багато українців здає, або там іще щось". І я така: "Ну ні, все, ви мене вже достали". Я така: "Ні, ви ще такий цінник забабахали 9 з чимось, майже 10, і ще ось вам CELPIP не підходить, і той, сьой, третє, десяте. Навіщо я взагалі на той CELPIP тратилась?" Бо я коли робила CELPIP, я його робила саме для рівня level 2, щоб податися і отримати. А вони мені такі: "От, на тобі, в тебе ти вчилася 3 роки, а не 4, як нам треба". А яка різниця? До речі, чи ось цих типу 2, 3, 4 роки є канадці, мені колега моя розповіла, що вона тут вчилася по якійсь екстреній, чи як вона, типу, пришвидшена програма, вона вчила те саме, але вчила на рік менше, і їй також не дають level 2. Далі, <laughs> що було далі? На наступний день, як я вже поплакала, нам прийшов лист з Train Alberta Incorporated, щось типу такого. Типу, це організація, яка надає курси. Типу, ну, це не коледж, воно не називається коледж, але воно навчає. І, типу, вони видають дипломи, як, ну, як типу, з коледжу. В мене буде сертифікат рівня 2, коли я закінчу їх навчання. Ціну сказали 7 тисяч чимось, що набагато дешевше. Плюс вони приймають мій CELPIP, вони мене взагалі нічого не питали про work permit, я їм одразу два відправила. І я вже з ними підписала цей договір, типу, що я буду в них навчатися. Навчання буде відбуватися онлайн, тому що мені потрібно працювати і навчатися. І плюс, так як моя організація, вона має ліцензію, і вона співпрацює з такими організаціями, де студенти по факту можуть проходити свою практику, тому я з липня буду працювати і навчатися, і проходити практику на своїй роботі. От. Навчання дуже цікаво відбувається онлайн 3 дня на тиждень з 6 до 9:30. І якщо вам цікаво деталі там типу оплати і гранти, на які я буду подаватися, тобто фінансування, я можу зняти окреме відео. Кого це цікавить, залишайте коментарі під відео. Дякую. І екзамени мені по телефону розповіли, що типу в мене повинна бути камера включена на ноутбуці, мене знімати, а окремо на штативі повинен стояти телефон, який буде знімати типу мої коліна, там стіл, щоб я не списувала. Ось так. Тобто в мене все навчання і екзамени будуть онлайн, що мене насправді дуже і дуже радує. Якщо я захочу отримати level 3, то мені прийдеться вже після закінчення цього навчання йти в університет на level 3. Але щоб отримати його, потрібно 2 роки навчатися, тому що по факту level 3 – це те саме, що я вчилася в Чехії. Ну, можливо, закони якось зміняться, і я зможу свій диплом прирівняти до рівня 3.
На жаль, ще ваш досвід, він взагалі ніяк не впливає на отримання сертифікату. Тобто я можу працювати хоч і 5, і 10, і 20 років на тій позиції, це не повпливає, я не зможу отримати сертифікат. Їм важливо, щоб я йшла і вчилася. Або отримала Teacher Certificate. Ну, про це також пізніше. Я зніму пізніше відео, як воно все пройшло, коли я почала, як це все довго тривало і так далі. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В мене ще є Телеграм, Інстаграм. Кого цікавить, дякую ще раз вам за перегляд. Гарного дня. Па-па! Так, ну це ми виріжемо. Це погано. Не можна хвастатися.